У нас тут зайвий. Дивись, єнотик – це в нас дика тварина чи домашня?
Домашний.
Єнотик – це дика тварина чи домашня? Вона живе де? Вона ж живе в лісі. Це дика тварина.
Да.
А лисичка в нас дика тварина чи домашня?
Дика.
Дика. А баранчик у нас дика тварина чи домашня?
Нет, он зайвый.
Правильно, баранчик зайвий, тому що він не дикий. А ну запам'ятай.
Синий, зеленый, зеленый.
Пам'ятаєш, де в нас був ведмедик? Молодець! А де в нас була лисичка? Супер. А єнотик? Так, а хто в нас там залишився, пам'ятаєш? Не підглядай. Хто в нас там?
Там
Баранчик, так. Одяг беремо. Давай порозглядаємо. Що ти тут бачиш? Це в нас все речі, так? Це що? Чи футболка, сукня?
Зайвый туфельки.
Добре, правильно! Тому що це взуття, так?
Здесь у нас футболка, а здесь у нас сникеры.
Згадай, будь ласка, а де в нас була сукня?
Вот сукня.
Ні, не вгадав.
Вот сукня.
Правильно. З транспортом там? І...
А здесь робот, а здесь у нас туфельки, кроссовки.
І кросівки, да?
А вон и лодка.
Підводний човен? А я думаю, що не підводний човен зайвий.
А тут где?
Правильно, каток, молодець. Тому що це все морський транспорт, а каток же в нас не пливе. Каток їде дорогою, так? Розкатує дорогу.
Вот пончики.
Дивися, це солодке?
Да.
А це солодке?
Да.
А це солодке? Морозиво солодке?
Нет.
А лимон солодкий?
Нет, он кисель.
Але ж морозиво все одно, воно ж солодке. Лимончик зайвий, тому що він кислий.
Ушко здесь ножик, чайник, рейка. Чайник здесь.
Чайник зайвий.
Он наивый чай.
Правильно, тому що це все столові такі прибори, а це чайник, правильно?
Весел, Толик.
Знаєш, що тут зайве?
Это телевизор зайвый.
Телевізор зайвий, так, тому що телевізор це в нас такий електроприлад, так? А це все меблі.
Да.